А є підписано, що хтось прийняв її?
То у командира
Ні, а він відмітку зробив у цьому, що прийняв?
Не знаю, чесно.
А можна подивитися?
Чи у вас там немає такої відмітки? Я не знаю, колись Снято не було, у них і наша книжка.
Да. Завтра зранку заїду. Добре. Угу.
По можливості, якщо можна закрити, бо то холодно виходить електроенергія.
Ну.
Що, закрити двері?
Це
Що?
ваш?
Камеру, будь ласка, виключіть.
А що?
Тому що це є службове приміщення.
То службове?
Да.
В якому плані?
В якому плані, що це є стаціонарний пост.
Ні, ну так це вільний
І що? Його не можна знімати?
Не можна.
доступ, це ж.
А що?
Нехай знімають.
Це ж не нічого, ну, ж немає ніяких порушень.
Чому? Нехай знімають, Миколаївич. Вірно.
Це ваш хтось, так? Да? Писався.
Я не знаю, я тут дивіться, де виписано.
Ні, ну це не мій.
Дивися, мою ще не взяли, диви, 22 число. Ніхто ще навіть не брав до розгляду.
Ні, ну це смук. Я питання по вашому службовому автомобілю.
Підійти до автомобіля.
Дивіться, якісь у вас вроді страховка просрочена.
Це є талончик.
Ну я понял, але.
Це не є поліс.
Ну я понял, що це не поліс, але так не додається до страховки.
Не дає страховку, але він є до поліса.
Вам вже нова? Ну, але ви вже новий маєте поліс?
Маю.
Так?
А покажите, пожалуйста, если можете.
Можна, будь ласка, подивитися? А чого?
Не можна.
Ви закрита якась інформація?
Таємний документ, таємний документ.
Хоча б серію нам скажіть. Давайте тоді до нас нашого керівника. Ну, не знаю, давай тоді керівника виключимо. Керівника запитаємося. А як хоч зв'язатися з вашим керівником?
Яке?
Ну, керівник по посту.
Безпосередньо.
Хотіли б знати, хто страхує компанію.
Дронь. Дайте дроня телефон. В принципе, любого патруля в области он старший.
Страхова компания.
Ні, ну у них третій звод. Та нема нічого.
Да какая разница? Любой патруль, который в области.
А давай 102 позвонимо. Взвод. У мене є ж телефон довіри Чернівецький.
Дежурный. Доверия нет, это дежурный.
Есть.
Ну, то чого?
Меня берет трубку. Днем.
То що ви кажете, що ви не покажете? Поліс. Просто цікаво. Я ж думаю, якщо він у вас є, то нічого тут страшного нема.
Ви ж на ньому сьогодні ж приїхали сюди якось на пост сьогодні.
Чого?
Скажіть ваше ім'я, фамілію, по батькові, хто має конкретно, щоб хто не відмовив.
Грецький Юрій Михайлович.
Як?
Грецький Юрій Михайлович.
Клецький Юрій Михайлович. Так. Передайте його, так? 55 05 Клецький Юрій Михайлович. Я думаю, що ви навіть могли б його по рації викликати, під'їхав до старшої.
55 03 13?
Зв'язки ж є засоби зв'язку, ваші, наші.
Та ну, якщо потрібно виклик, так.
Ну, якщо надайте нам, будь ласка, таку допомогу, щоб це...
Вже ж. А з приводу якого питання, бо командир питає, з приводу якого питання?
Дивіться, питання такого, що я залишав, і ось цей чоловік залишали в книзі скарг пропозиції, залишали свої скарги.
Угу.
І по цих даних скаргах ми навіть не бачимо в цій книзі скарг пропозиції резолюції.
Угу.
І друге питання,
Тобто відповіді на ваші скарги, так?
Ні.
ну, має бути резолюція, що хтось цю скаргу прочитав
Прийняв.
Прочитав і прийняв, так?
і вже прийняв, і тобто її опрацьовує. Тобто місячний термін, згідно з закону про доступ, про звернення громадян, мають надати відповідь. І друге питання по страховому полісу.
А що по страховому полісу?
Ну, ваш напарник відмовляється показати страховий поліс.
Так.
Ну, я розумію, ну, якщо він у вас...
Ну це талон, він є додаток, ви знаєте, згідно статті 126 пункту правил дорожнього руху.
Так. Ну, але виглядає він так, що так якби це просрочено. Тобто, якщо у вас є новий, ну, це питання зразу відпало.
Ні, ну бачите, до
Ні,
Так,
2014 року.
ну, дійсний до 24 червня.
але дата вказана. Дійсно, до 24 червня 2013.
Ну то ми ж знаєте, то помилково, можливо, саме агент, який страховий, дуже може зараз для прикладу зупинити автомобіль, і дуже є такі нюанси, що дійсно страхові агенти плутають.
Ну, якщо ви... Ні, дивіться, я понял. Я особисто навіть це не вивішую. Ну, воно не передбачено законом.
Ну, воно не потрібно, так. Да. А ці полюси, бо це є додаток, а сам полюс, якщо ви знаєте, знаходиться у нас в обласному ГАИ на Заводській 22. Всі полюси там всі
А Я.
Машина У вас його немає?
Ні, загальний на службовому автомобілі, тобто на.
Так він у водія просто.
Має бути, згідно передбачено, має бути у водія транспортного засобу.
Ні, воно знаходиться в загальному книжці, все підшито, все нашого, який контроль.
Ну дивіться, а якщо, не дай Бог, з вами, не дай Бог, стається з службовим автомобілем, стається ДТП, то при складанні ДТП потрібно ну, мати цей страховий поліс в наявності.
Ну, а вже ж є у нас.
Або якщо службовий автомобіль порушить правила дорожнього руху, другий інспектор зупинив, що який хоче усунути це порушення правил дорожнього руху, водій зобов'язаний його пред'явити.
Ні, ну ви знаєте, ні, тому ні, значить я вам поясню наступне. Коли скоїться службовим транспортним засобом, визивається оперативна група. Тобто не ми складаємо, а визивається слідчо-оперативна група, тобто штаб, відповідальний по УВД, тобто і завхоз, тобто виїжджає завхоз, який закріплений
Я це А я, наприклад, не дай Бог, дивіться, дивіться,
Так а зачем он водителю тогда требует полиса, если они тоже во всех страховых компаниях есть его?
за транспортний засіб, тобто і він цей завхоз має ці страховки. Бо тому що ми, тобто це є спецавтомобіль, якщо ви знаєте, то зовсім інше йде оформлення дорожньо-транспортної пригоди.
я це зрозумів, а дивіться, але не дай Бог, я з вами попав у ДТП. Я як водій, який попав теж, не дай Бог, з вами в ДТП, я хочу, ну, ознайомитися з вашим страховим полісом зараз.
Какая разница?
Ну, зараз у нас є талон, ви бачите, до 2014, до 2014 року.
І він просрочений. Ні, ну тут пише термін дії, бачите,
Ні.
Ну, це, можливо,
Дійсно.
дійсний до.
агент, як то кажуть, можливо.
Я думаю, що не помилився, а можливо, що просрочений у вас страховий поліс.
Ну, там є, можливо, я нічого не кажу, але зараз я бачу, що до 2014 року.
Тобто страхового полісу в вашому патрульному автомобілі немає.
Ну, є, от бачите талончик, до
Але, ну, але
Талончик до
2014 року.
страхового, ну, але, ну
2013.
2014 року.
та, але він дійсний до 24 червня 2013 року.
Так, до 2014 року.
Ну давайте ми все-таки зустрінемося з вашим керівником.
Знаєте, це є додаток. Це є додаток до страхового полісу. Так. Так, питань немає. Питань немає.
Почекаємо.
Виталий, какой ДТП? Есть.